Капай, щоб пахло, Галь. Іконочки такі е, ми продаємо, виготовляємо з різними образами, які є і ароматизаторами. З- На звороті е, вклеєний войлочний круг. Е, Туди е, в комплекті в нас можна обрати різні аромати відомих брендів духів. Туди капаємо, і аромат тримається. Ну, в залежності, скільки накапає, накапали. <clears throat> І по мірі потреби. Іконки є абсолютно різні. Основа — це дерево, ясен термооброблений, бачите, такого те- темного кольору. Е, І іконка виконана на металі. І зверху є там застібка, якою дуже легко, не треба нічого в'язати, вставили, закріпили і все. Сайт Іконна Лавка, такі іконочки, е, новинки, можна сказати, які ще ніхто, ніхто не робить. М, Звертайтеся, з радістю вам доставимо.